Парламент підтримав і проголосував за статус курорту державного значення для Куяльнику. Тому я дуже прошу від всіх тут присутніх, від всіх одеситів, пане президенте, підписати цей закон, і це буде дійсно громадний подарунок на День області.
Максим Володимирович тут рояль в кустах. Незважаючи на те, що у нас надійшли до адміністрації президента певна кількість заперечень, зауважень, пропозицій на вето, я думаю, що буде дуже доброю ознакою, що ми запускаємо закон України про оголошення природних територій Куяльницького лиману Одеської області курортом державного значення.